Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я вам хочу показати малесеньке відео. Ми з чоловіком отак додали кусочок забору, підняли, тому що з тої сторони є бізнес, вони там щось займаються машинами, торгують. О, і вони нам почали жалітися, що наш виноград до них лізе. Ну і, і ми кажемо, та їжте той виноград. Ні, ми не хочемо. Або ви щось зробите, або ми обріжемо. І ми з чоловіком отак підняли трошки вище забор і закрили сітку в заборі, щоб той виноград не, не плутався так поміж ті дирки і не ліз до них на їхню територію. О, а, а то все, що зараз воно оце піднялося, що воно буде лізти, то буду просто обрізати, та й все. Мені шкода, звичайно, бо ми його збудоражили, знаєте, він собі ріс в такому, в такому своєму ритмі, а ми його потім почали, знаєте, відгортати все сюди. То не знаю, чи цього року буде виноград, бо він дуже дивний. Він, по-перше, ще дуже маленький, о, а по-друге, він не наповнюється повністю всі грони. Ось зараз я покажу зближче, от бачите, які в нього грони стали. Вони так якби прихворіли. О, і я думаю, що з цього винограду цього року, певне, нічого не буде. Він був дуже гарний, але як ми його оце зворушили, він нам перестав бути як нормальний виноград. Щось з ним сталося. Так що мені шкода, але що було робити? Ми хотіли зробити таку арку, але потім подумали, що і ця арка, вона, вона тут не дуже то така нам підходить. І, і, і ми отак зробили. Трошки підняли забора, і він тепер не має куди лізти, нема тих дирочок. І ще покажу вам зараз, я буду е, збирати ще помідори, я не позбирала. Огірки я вже зібрала, котрі були такі самі більші. Зараз я вам покажу ще врожай зі свого манюсінького, манюсінького городика. Ще трошки покажу вам спереду, як мої квіти чуть-чуть попідростали. Ну, вже навіть так, можна сказати, добре попідростали. Отак вони виглядають зараз. Оці теж виросли величенькі. І от оці. Я садила їх вже в самому кінці, а вони самі більші. Ну, тоді вже було тепліше, видно, їм то пасує. Ще одні тут в мене на в'їзді, біля гаражу, біля входу до хати. О, ось так вони тепер виглядають. Щось петунія не дуже. Я її підкормлюю, але вона щось не дуже. Щось вона... Оці біленькі, то вони гарненькі, бачите, вони ростуть гарно, красиво. А петунія щось вона не хоче цього року. Не знаю. Якісь в неї свої забаганки.
Таку трояндочку маю, вона теж в мене починає тільки. Вона сиділа до тих пір, щось не хотіла цвісти, нічого не хотіла. От тепер починає. І колір цікавий, такий дуже розовенький. О, ще маю таку гвоздичку, такого темно-червоний, такий до вишневого колір. О, і там ще в мене кущик от пітуній, теж гарненько розрослися. Ще покажу свого кущика оцього під гаражем. Теж гарно розрісся. І гарно він вже такий вже тепер. Видно, добре йому тут. О, а це в мене вишнева буде цвісти. Вже має багато, от бачите, пуп'яшки, вона буде цвіла вишнева троянда. І тут розова проривається. Вони всі якісь цього року причахлі. Їм не було нормальних, нормального середовища, де вони могли собі гарно цвісти, то вони тільки тепер починають. Ось так. І це все. Переходимо знову на задній двір. Ось такий врожай. Ось такий врожай з мого манюнього городика. Ось такий кабачок виріс великий. І ще один є. О, ну і ще, я думаю, що будуть, бо вони малесенькі є. О, і от, о, і, і оце ось стільки огірочків, бачите? Ось такі вони всі. Трошки помідорчики. Ну, помідори ми вже давно їмо. Ми вже давно їмо, ми вже давно їх збираємо. Так що помідори в нас є. О, а тепер пішли огірочки. Вони дуже довго сиділи, не могли ніяк. А тепер же, бачите, от я маю отакі маленькі, о, і маю довгі. Я вже сусідам давала, і ми вже їли, так що вони вже почалися. Вони вже десь, певно, то два тижні тому як почалися, може чуть менше, то я вже так, знаєте, і собі трошки, і сусідам ношу, тому що вони теж там двоє людей, і вони такі старші за нас. О, то ми, то ми їм багато що так ділимося з ними. О, і, і цибулю їм там рвала, носила зелене степір'я, бо в мене його дуже багато є. Ось такий, такий врожай, і то так здається, дуже малесенький той городець. Моя мама все дивується, каже, де ти там то все садиш, де воно в тебе там виростає, як там дуже так мало місця. <laughs> Кажу, отак воно виростає. І огірків ще буде, і їх ще буде, бо дуже багато є малесеньких. Вони прямо так лізуть, знаєте, як щітка зараз. Бо я їх трошки попідливала, попідкормлювала, і вони тепер всі нараз хочуть.
Їх дуже багато є. І нам вистачає мені оцього на салату, то мені вистачить на, я не знаю навіть, тиждень ми будемо їли, але за той час там другі понаростають. І знаєте, воно як багато тих огірків, особливо ці, ці довгенькі огірки, то вони так прямо вже, коли вже десь таку вересень початок, то вони так прямо як ковбаси висять на тих, на тих огірках, бо огірки вже виростають такі, такі високі до цього часу, і вони як ті ковбаси. Ми як виходимо з хати, кажу, боже, наші ковбаси, подивися, як висять, як в магазині на вітрині. <laughs> Отаке, отаке в нас, отакий наш поки що врожай. Так що дякую всім, хто мене дивився. І до наступної цікавої зустрічі. Па-па!